Тарас Шевченко. І станом гнучим, і красою. І станом гнучим, і красою. Пренепорочно молодою старії очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюсь, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь. І жаль мені старому стане твоєї Божої краси. Де з нею дінешся єси? Хто біля тебе в світі стане святим хранителем твоїм? І хто заступить, хто укриє од зла людського в час лихий? Хто серце чисте нагріє вогнем любові? Хто такий? Ти сирота, нема нікого. Опріча праведного Бога молися ж, серце, помолюсь і я з тобою. Щось пророче мені вже зазирає в очі, і я вже Богу не молюсь, уже й на тебе не дивлюсь. Мені приснилось, ти вже мати, не в аксамиті, не в палатах твоє голодне дитя. І в'янеш ти, а дні летять, несуть все добре за собою, уже й надію понесли. А ти осталась на землі одна однісінька, з тобою єдине добро було, твоє дитя поки росло. В колодочки поки вбивалось, оперилось, і ти осталась стара і немощна. Людей, людей неприязних благаєш і Христа ради простягаєш коло зачинених дверей старії руки. От так я іноді тобою, тобою, серце молодою, старії очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюсь, на стан твій гнучий і за тебе тихенько Богу помолюсь. Молися й ти, святого неба на тебе серце не зійшла, твоя і доля, і недоля.